Сьогодні поговоримо про E T F або Exchange Traded Funds. Що означає цей модний термін, нам допоможе розібратися Тарас Кучер.
Тарас Кучер, заступник директора з операцій на фондовому ринку департаменту з продажу та роботи з інвесторами. Першу вищу освіту здобув у Тернопільському національному економічному університеті, другу в Українському інституті розвитку фондового ринку при КНЕУ. Є автором низки наукових статей, пише дисертацію. Має досвід роботи за кордоном на Chase Bank в Нью-Йорку. В інвестиційній компанії в Україні працює з дві тисячі сьомого року. Спеціалізується на здійсненні активних операцій на фондовому ринку, аналізу, інвестиційному консалтингу, розвиває напрямок інтернет-трейдингу.
Отже, Тарасе, для чого вкладають у E T F і що це, власне, таке?
Ну, біржові фонди – це є новим інструментом на українському ринку, який, по суті, почав існувати в минулого року, в березні дві тисячі одинадцятого року. Фактично, біржовий фонд – це така калька, переклад з американського exchange, з англійської мови Exchange Trade Funds. Даний інструмент взяв все найкраще з двох інших інструментів, саме з інвестиційного фонду і з акцій. З інвестиційного фонду що він взяв? Він повторює певний базовий вибраний фондовий індекс, тобто певний такий індикатор, який формується там з певної корзини акцій, і ціль його є показувати певну динаміку і стан ринку. Так? Плюс дозволяє досягати певної диверсифікації, так? Але він торгується на біржі. Тобто от, торгівля на біржі – це те саме найкраще, що він взяв саме з акцій як одного інструменту. Тобто фактично інвестори, які купують або продають даний фонд, вони можуть його без, без проблем купувати на біржі, а в межах там одного дня торгувати, купляти, продавати. А, знову ж таки, якщо це біржовий інструмент, відповідно, появляється ще низка інших переваг, скажімо так. Тобто ви можете використовувати його для так званої маржинальної торгівлі, для там інтрадей торгівлі. Тобто, грубо кажучи, якщо індекс піднімається там на два-три відсотки в день, так само і біржовий фонд за індексом піднімається на два-три відсотки в день. Тобто ви, грубо кажучи, можете зранку купити і вечором його продати, і зробити два-три відсотки. І так наступного дня. Якщо ви купуєте один сертифікат на біржі, ви купуєте фактично повний портфель з десяти акцій.
Широка диверсифікація. При купівлі сертифікатів фонду інвестор стає власником одразу цілого портфеля кращих українських підприємств. Прозорість. Структура індексу завжди відома, а отже і портфель фонду абсолютно прозорий. Надійність. Біржовий індексний фонд – це інститут спільного інвестування, який перебуває під жорстким контролем з боку держави.
Це є а, певна торгова така, ну, торговий термінал, торгова система, через яку там будь-який інвестор, фізична особа і, ну, будь-хто може торгувати на українському фондовому ринку, маючи прямий доступ до цього українського фондового ринку. А, стосовно біржового фонду, що я хотів показати, так. Як видно, тут якби відображено у певні акції, які торгуються на ринку, безпосередньо акції. От Мотор Січ, Авдіївський коксохім, Єнакіївський металургійний, Центренерго. Ну і разом з тим є біржовий фонд, так званий KUBI.
Тут показана так звана таблиця котирування або сленгова назва її стакан, де зображені усі котирування на купівлю і на продаж. Як видно, зверху зображені котирування на продаж, а знизу котирування на купівлю. Тобто в кожен прекрасний момент ми можемо, по суті, придбати в тих, хто стоїть на продаж, і продати в тих, хто стоїть на купівлю.